Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – розквіт мистецтва індійської мініатюри. Традиція живопису в індійському регіоні сягає корінням в далеке минуле. Доказами високої майстерності індійських художників служать збережені до нашого часу фрески в печерах Аджанти та Елори, буддійські манускрипти на пальмовому листі, мініатюрний живопис та ще багато чого іншого. За допомогою малюнків індійське класичне живописне мистецтво виражає радість життя, щастя її дарів, релігійні почуття і торжество духовного ідеалу. Характерною рисою індійського живопису є відсутність у ньому, на відміну від європейського, теми трагічності. Індійське класичне образотворче мистецтво можна умовно розділити на два види – на настінну картину фрески та на мініатюру. З часом ці види розвивалися як сукупність різноманітних стилів, але впливали один на одний. Наприклад, від печерного настінного живопису як наслідок виникає індійський храмовий настінний живопис. Печери Аджанти датовані другим століттям до нашої ери, п'ятим століттям нашої ери. Колись були помешканням буддійських монахів. Саме ці печери містять численні печерні фрески. Пізніше покинуті, як вважається, під час розквіту Елори, вони були забуті аж до 1819 року. Знайдені випадково англійським охоронним загоном, печери відкрили світу вищу художню майстерність давньої Індії. У печері знаходиться безліч чудових фресок, написаних темперою. Відреставровані в 20-х роках ХХ століття фрески Аджанти демонструють історії життя Будди, а також царських особистостей та його оточення. Сьогодні наскальний живопис Аджанти визнаний історичним та культурним надбанням Індії. В печерному храмовому комплексі Елори наскальні фрески збереглися в основному в храмі Кайласа. Одні з них зображують бога Вішну і його дружину Лакшмі, інші – небесних куртизанок Апсар, а також риші, святих мудреців. У X столітті із занепадом буддизму печери були занедбані, але в 1982 році їх відреставрували. Найзнаменитіші фрески Бакха виконані темперою.
Печера Сітанавасал – це прекрасний приклад наскального живопису середньовічної Індії, розташований в штаті Таміл-Наду. Печера являє собою вирізаний в скелі джайнійський храм-монастир, відомий як Арівара Койл, що датується 7-9 століттям нашої ери. Він примітний своїми фресками, які були написані рослинними та мінеральними фарбами по нанесеній тонким шаром мокрій штукатурці. На стінах зображені прекрасний лотосовий ставок, танцюючі фігури людей, тварини та птахи. Мініатюра – це витончений вид живопису індійського регіону. Родзинкою цього мистецтва є складна і делікатна манера письма. Фарби для написання мініатюр традиційно робили з натуральних матеріалів – мінералів, рослин, дорогоцінних каменів, золота, срібла й раковин молюсків. Написання мініатюрних картин є дуже складним, клопітким мистецтвом, де без уваги не залишається жодна з деталей. Школа мініатюри індійського регіону поділяється на декілька частин, на декілька шкіл. Одна із них – східно-індійська школа мініатюрного живопису XI-XII століття. Найбільш ранні екземпляри індійської мініатюри відносяться до періоду правління буддийської імперії Пала, що охоплювала території сучасних Бенгалії, Бангладешу і Бихара. Мініатюри Пала являють собою ілюстрації до релігійних буддийських манускриптів, що датуються XI-XII століттям. Стиль школи Пала – це вправні витончені лінії, приглушені тони, вміле моделювання фігур та використання натуральних фарб. Цей натуралістичний стиль нагадує ідеально відлиті форми бронзових скульптур і перегукується з фресками Аджанти. Школа Пала приділяє особливу увагу символічному використанню кольору в картинах, запозиченого з тантризму. Західноіндійський стиль мініатюрного живопису розвинувся і домінував на територіях Гуджарату, Раджастана і Мальви. Однією з рушійних сил творчості в цьому регіоні на той період часу був джайнізм, покровителями якого з середини X століття і до кінця XIII були правителі династії Чалук'єв.
Величезна кількість релігійної джайнійської літератури широко використовувалася серед знаті і багатих купців того часу. Безліч цих манускриптів зберігаються сьогодні в джайнійських книгосховищах у багатьох місцях Західної Індії. Малюнки в цих рукописах сильно стилізовані і спотворені. Акцент в джайнійській мініатюрі робиться на невідповідність частин тіла, очей, стегон і грудей, на їх суттєве перебільшення. Джайнійська школа мініатюрного живопису приділяє особливу увагу чистим кольорам, важким золотим контурам і мінімізації одягу. Починаючи з 15 століття на західно-індійську школу живопису починає впливати перський стиль образотворчого мистецтва. Про це свідчать притаманні перському живопису типи осіб на картинах, форми квітучих дерев, присутність сцен полювання, трава, що росте пучками, небеса та хмари. Особливо помітно цей вплив у використанні ультрамаринового та золотого кольорів, що переважають в образотворчому мистецтві Персії. Ранніми прикладами перського живопису Індії були ілюстровані манускрипти, багато з яких копіювалися і поступово поширювалися по всьому Індостану. Могольський мініатюрний живопис відображає поєднання індійського та перського стилів. Як мистецтво, мініатюра виникла під час правління могольського імператора Хумаюна. Хумаюн, який повернувся до Індії з Персії, де він перебував у вигнанні, привіз із собою двох перських художників, які започаткували розвиток могольського мініатюрного живопису. Згодом перський живопис, що вібрав місцеві традиції, сформував свій характерний стиль. Основною тематикою могольської мініатюри є сцени полювання, бою, сцени із придворного життя, моменти з легендарних історій, природний ландшафт, зображення тварин та портрети. Під заступництвом імператора Акбара Джахангіра і Шах-Джахана могольська школа живопису піднімається на новий щабель свого розвитку. За правління Акбара Великого відзначалося велике зростання художніх майстерень. Сотні художників працювали при дворі, слідуючи стилю, заснованому двома перськими живописцями, які колись прибули з Хумаюном до Індії. Оскільки імператор Акбар любив легенди та історії, головними темами в цей період були сцени з Махабхарати, Рамаяни та перських епосів.
За правління імператора Джахангіра мистецтво отримує величезну підтримку, особливо живопис. У цей період манера письма картин стає витонченішою, кольори легшими і приглушеними. Поряд із портретами, зображеннями тварин, птахів та природи, головними темами картин стають події з життя самого Джахангіра. Яскравим прикладом є ілюстрації до Джахангір-нами, це автобіографічний щоденник імператора. У період правління Шах-Джахана чутливість у картинах поступово була замінена холодністю та строгістю. Тематика картин оберталася довкола музичних творів, закоханих пар, святих подвижників. Тенденція розвитку живопису, що в періоди правління Акбара, Джахангіра і Шах-Джахана поступово почала знижуватися, коли до влади прийшов імператор Аурангзеб. За часів правління Аурангзеба придворні художники, що залишилися без заступництва імператорського двору та засобів існування, були змушені шукати притулку в інших землях. Поступово переселившись до Раджастану, майстри могольського живопису стали відроджувати могольську мініатюру, але вже під особливим впливом місцевого образотворчого мистецтва. Так, у кожному з раджпутських князівств зародився власний стиль. Проте всі вони мають схожі риси, що розвинулися ще за двору великих моголів. Згодом раджпутська мініатюра стала масштабнішою, перемістившись на внутрішні стіни палаців і фортів. Основними темами раджпутського живопису стають історії з Махабхарати та Рамаяни, місцеві пейзажі та повсякденне життя людей, а також історії з Бхагавата Пурани, Крішналіли та Рагамали. Фарби для живопису місцеві художники отримували із природних матеріалів. Рагамала, що означає гірлянда раг, тобто мелодій, це емоційно-музичний настрій, переданий мовою малюнка, класичний приклад злиття живопису, поезії та музики, втілений у чудових мініатюрах. Це живопис, в основу якого лягли різні індійські музичні мотиви з раг.
Загальною темою рагамалу є кохання між чоловіком і жінкою. Абсолютно всі рагамали зображуються в конкретних кольорах, залежно від часу доби або сезону, в які виконують ті чи інші раги. Робиться це з метою передачі емоцій та настрою, викликаних рагами. Школа живопису Пахарі вважається, що живопис – це відображення раджпутської мініатюри, яка розвивалася і процвітала в період з 17 по 19 століття на землях, підвладних раджпутським князям. В районі Басолі виникла одноіменна школа мініатюри, знаменитий центр мистецтва. Живопис Басолі легко розпізнати за енергійними, сміливими лініями та яскравими кольорами – червоними, гірчичними і синіми. Вона також характеризується геометричними візерунками, глянцевою емаллю. Люди зображуються з разючими обличчями, з високими лобами та виразними очима, подібними до пелюсток лотоса, а також одягом у могольському стилі. Улюбленими темами художників на той час були сцени з Гіта Говінди, Бхагавата Пурани, а також рагамали. Школа живопису Кангра відрізняється від попередньої школи. У середині XVIII століття на арені індійського образотворчого мистецтва з'явився стиль кангра або гюлер-кангра, названий так на честь області Кангра, де він виник. Особливістю стилю кангра є широке використання зеленого відтінків. Цей стиль більш ніж натуралістичний, тому що величезна увага приділяється деталям навколишньої природи, квітучим рослинам, ліанам, струмкам, природним стихіям. У своїх роботах художники використовують основні кольори, розбавляючи їх ніжними свіжими відтінками. Композиції багатьох картин складаються із складних ландшафтів. Але особливу увагу майстри стилю кангра приділяють жіночності, зображуючи жінок вишуканими та витонченими. Деканська школа живопису характеризується соковитими та яскравими кольорами, що ставить її на противагу школам півночі. Основними кольорами в деканській мініатюрі є синій, червоний та рожевий. Головну роль тут відіграє симетрія. Фігури людей, архітектурні споруди, дерева, квіти, подушки, складки на одязі і навіть положення різних частин тіла розміщені на полотні так, щоб у всьому було дотримано рівноваги.
Найбільш відомим прикладом живопису є ілюстрований рукопис поеми Тариф і Хусейн Шахі перською мовою, літопис правління Хусейна Нізам Шаха. Танджорський живопис – одна з найпопулярніших форм класичного південно-індійського живопису. Щільне заповнення, розмаїття елементів розкоші, яскраві кольори, а також використання інкрустації напівдорогоцінним камінням, перлами та різнокольоровим склом відрізняють танджорський стиль від інших видів живопису. Така рельєфна робота надає картинам тривимірного ефекту. Схожий з танджорським стилем, майсурський заворожує своєю красою та складністю виконання. Приглушені тони, вишуканість та найтонша деталізація предметів – основні характеристики майсурського живопису. Основна тематика майсурського живопису – це зображення богів і богинь, а також сцен з індуїстських та джайнійських епосів. Майсурський живопис виконується на щільному папері, наклеєному на дерев'яну дощечку. Раніше для створення картин використовували природні барвники та золоту фольгу. Сьогодні замість природних фарб художники використовують акварель. У наш час картини, виконані в майсурському стилі, жителі Південної Індії подають як пам'ятний подарунок. Пата-чітра – це традиційний народний живопис мешканців Орісси. Пата означає тканина, читра – картина. Цей розпис роблять на шовку або бавовні, який клеять на папір. Основною тематикою пата-чітри є сюжети з Бхагавата Пурани. Місцеві майстри, відомі як чітракари, дотримуються класичних традицій, застосовуючи в роботі природні барвники. Існує також різновид патачітри, відомий як тала патачітра, тобто розпис на пальмовому листі. Мадхубані – це настінний живопис на внутрішніх стінах будинків по свіжій штукатурці. Цей звичай виник як весільний обряд і існує до сьогодні. Аналог патачітри – традиційний живопис пата. Розпис виконують на бавовні, шовку або будь-якій іншій тканині. Мачиліпатам каламкарі – це розпис по тканині за допомогою дерев'яних штампів. Відмінна особливість стилю – перські квіткові мотиви.
Живопис гонд, що означає пагорб, для техніки цього живопису характерні короткі штрихи і крапки. Кольори яскраві, наповнені жвавістю. Сьогодні попитом користуються не тільки настінні панно, але й сувеніри і різні дрібнички, розписані в цій техніці. За 300 років свого існування могольський живопис виробив безліч схем і особливу стилістику, які стали важливим елементом культурної свідомості індійців. Будучи розтиражованими провінційними художниками в XVIII-XIX століттях, ці стилі та схеми стали частиною популярної культури, яка існує і понині. В Індії до сих пір є художники, які копіюють або імітують на свій манер могольську класику, зображуючи практично весь могольський тематичний репертуар.